Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із цікавим зауваженням. Так, для Брема, для Брема обдув генератора є іще більш критичним і важливим, ніж для звичайних Б М П. Чому? Тому що на ньому працює зварювальний апарат. Багато працює зварювальний апарат на Бремі. І от сьогодні зварюємо, і генератор вельми і вельми гарячий. Ну, отак руку не потримаєш. Руку не потримаєш. Ну, в принципі, і на двигуні руку не потримаєш, так? Але на, на генераторі, зокрема. На стартері, на стартері теж не потримаєш. Але про що мова? Ну, про те, що обдув генератора, коли він комплектний, він забирає повітря зовні. Зовні машини набагато більш прохолодне, ніж те, що в моторно-трансмісійному відділенні, ну, чи в силовому відділенні, так? І, відповідно, генератор обдувається холодним повітрям. А зараз він просто, ну, тут гарячим обдувається і скоріше нагрівається. І коли ви нормально зварюєте, так, по-багатому в полях, зварюєте, ріжете електродами, то шанси, що він у вас гавкне, з одного боку набагато вищі, а з іншого боку набагато довше треба часу йому, щоб вистигати. От. І також важливим є обдув генератора очищеним повітрям. Так, саме з очищувача повітря. У нас три позиції обслуговує очищувач повітря. Це живлення двигуна. Тут, на жаль, відключене поки що, але невдовзі ми зберемо систему. Обдув генератора чистим повітрям, щоб щіточки не залипали, так, від бруду, і холодненький він був. І стартера, так само, щоб стартер у нас був холодний. Тримаємо системі в нормі. Тут, ну, воно може виглядати страшкувато, але насправді вже починає набувати ознак чистого гарного стану. Так, в плані прибирання, в плані чистоти, в плані догляду. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.